Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії презентували альтернативні ялинки. Учні олександрійських шкіл розповідали про скарби предків. Товариство Червоного Хреста змінило керівника і адресу. Виставка ярмарок альтернативних ялинок від позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів міста відкрилась у Палаці урочистих подій. Головним завданням стало не тільки заохочення до збереження зелених красунь лісу, але й благодійна мета. На оригінальні новорічні дерева можна було подивитись та придбати для своєї роботи чи квартири. Штучні красуні, створені руками дітей та викладачів, роздивлялась і наша знімальна група.
У Палаці урочистих подій відкрився благодійний новорічно-різдвяний ярмарок. На заході можна було придбати різноманітні крафтові смаколики, поробки та сувеніри, а також альтернативні ялинки, створені колективами навчальних закладів міста.
Цього року у нас прийняли участь 19 закладів освіти, 17 шкіл і 2 позашкільних, і всього було зроблено 23 ялинки. Але дуже приємно те, що цього року ми доєднали до, крім того, що буде виставка ярмарок по продажу ялинок, ми доєднали майстер-класи, ми доєднали виступ нашого колективу із музикальної школи. Вони нам грали дуже гарні різдвяні мелодії. Прийшли наші майстри, які продають іграшки новорічні хендмейда, смаколики, кава. Тобто ми зробили таку міні-різдвяну ярмарку. Родзинкою нашого заходу є виставка малюнків художньої школи. Це малювали учні художньої школи. Я впевнена, що також прийдуть і учні, і батьки, і просто глядачі, які будуть насолоджуватися і цим.
Ялинки різноманітні – з паперу, металу, цукерок, пряників, грошей, дерева та навіть коліс. У ліцею інформаційних технологій ідей щодо створення альтернативного новорічного дерева було багато, але зупинилися на технологічному та сучасному варіанті.
Попередні ялинки в нас були трикутні, теж із дерева прикрашені. А в цьому році, так як рік дракона, ну, ми хотіли зробити щось таке схоже на дракона, але щоб було таке витончене. Вона зроблена із металопластикової труби водопровідної, вона покрашена срібною фарбою акриловою, яка не змивається, ну і прикрашена гірляндами.
Дві гірлянди має, така трошечки вона хай-течна, ялинка майбутнього. Але ви можете побачити, там є такі чорні невеличкі шайбочки, які теж вони нарізані із водопровідних труб, вони декоровані, тому що в країні йде війна, і ми, ну, ось такий контраст свята.
Вибір ялинок на ярмарку був великий. Новорічний декор стане чудовою прикрасою квартири, вітрини чи офісу. А кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Роздивлялись ялинки і першачки мультипрофільного ліцею.
Так як вони наше майбутнє, зрозуміли, що альтернативою живій ялинці, красуні лісовій, є штучні ялинки, які можна виготовити з різних матеріалів. І ось ми сьогодні на виставці це все побачили. Матеріали різноманітні: папір, пластик, фольга, тобто різноманітні матеріали. Я думаю, що саме першокласникам ми повинні показувати ось те, що ялинки мають бути штучними, а живі ялинки треба берегти, бо це легені нашої планети.
Під час відкриття будинок та центр дитячої та юнацької творчості проводили для гостей майстер-класи. Працювала фотозона. Працюватиме виставка до 15 години 15 грудня, тож час, аби декорувати оселю унікальним новорічним деревом, ще є.
В Олександрії підбили підсумки етнопроєкту «Скарби предків». Учні з різних шкіл Олександрійської громади презентували свої міні-дослідження скарбів, які зберігаються в їх родині та передаються від покоління до поколінь. Учасники проєкту розповідали про хустки та вишиванки, ікони і книги, навіть учнівське приладдя своїх прабабусь. Захід відбувся в приміщенні будинку Дмитра Чижевського. В Олександрії презентували скарби предків. Одноіменний етнопроект ініціювали управління освіти та культури. Участь взяли учні з різних навчальних закладів міста. Дехто представив одразу декілька родинних скарбів.
Конкурс проходив перший раз в нашому місті, і 25 учасників представило 30 робіт. Всі роботи були досить цікавими і ґрунтовними, тому що всі роботи отримали грамоти управління освіти за перші, другі, треті місця.
Визначити найкращу роботу було вкрай важко, адже всі учасники гідно виступили, плідно попрацювали разом зі своїми батьками і вчителями.
Хотілося б сказати, що я для себе як людини, якій вже немало років, відкрила танець на рядні, ніколи не чула про це. Перше бачила таку цікаву чорнильницю, хоч починала в першому класі писати ще чорнилом, але це точно шедевр, і батьки, мабуть, мотивували дітей, щоб вони навчалися, бо таку гарну подарували їм чорнильницю. Цікаві роботи ось із іконами, які зберіглися під час років богоборства, і діти про них ці ікони знають. Цікава була представлена ось сімейна реліквія у вигляді кобзаря. Цікаво було представлене свідоцтво про народження, не про народження, а про одруження прабабусі і прадідуся. І ці речі зберігаються.
До речі, чорнильницю у вигляді лисички журавля представила другокласниця з ліцею номер 10.
У мене вдома є старовинна річ. Це чорнильниця, статуетка з лисичкою та журавлем. Виготовлена ця статуетка у 1950 році з порцеляни. На вигляд вона як нова. Шкода, що чорнила не збереглися. Ця річ належала моїй прабабусі Марії та її меншій сестриці Ганусі. Придбала сім'я у 1951 році в крамниці міста Олександрія, де й і мешкали. Прабабуся Марія тоді навчалася в 7 класі, а Гануся в 5. Тож для цікавого і плідного навчання батьки купили ці чорнила із казковими героями. Пізніше донька Марії, Людмила, моя бабуся, коли пішла до школи, теж користувалася цією чорнильницею.
Підсумки конкурсу підвели в музеї Чижевського. Про свої скарби предків розповіла завідуюча відділу.
І я знаю про те, що у кожній родині є обов'язково якась цінна річ, яка зберігається як родинна. Бо я суджу це по собі. У мене зберігається сорочка і вишитий рушник, вишита сорочка і вишитий рушник моєї прабабусі, яким за 150 років. Звичайно, ці речі будуть передаватися далі моїм дітям, і моїми дітьми будуть зберігатися, і внуками, тому що це є отой генетичний код, який ми одержуємо від наших хороших, дорогих нам людей.
Скарби предків зберігаються майже в кожній родині. Тож наступного року, впевнені організатори, кількість учасників буде в рази більшою.
Міський осередок Товариства Червоного Хреста України змінив своє місце розташування. З вересня гуманітарна організація розміщується за новою адресою вулиця Кохана, 12 на території Центральної районної лікарні. Змінилось у міської організації не лише місце розташування, але й керівник. З новим очільником ТЧХУ в Олександрії знайомилися наші кореспонденти.
У міського осередку Товариства Червоного Хреста України новий керівник. Гуманітарну організацію в Олександрії з вересня місяця очолює Сергій Мєзінцев.
Я сам переселенець з Донецької області. Приїхав, як почалось повномасштабне вторгнення, сюди, в Олександрію. Тут трішечки почав по волонтерським центрам допомагати. Ну і так потрошки попав до Червоного Хреста. Був звичайним волонтером, потім обрали лідером волонтерів. Зараз ще проходжу інтернатуру по фаху сімейна загальна практика, сімейний лікар. Ну, тому пов'язаний, да, з медициною, звичайно. Працював раніше в медицині і в Донецьку працював, і в Краматорську потім працював.
Також осередок змінив і свою адресу. Тепер організація розташовується по вулиці Кохана, 12. Це одноповерхова будівля на території Центральної районної лікарні.
Тут, скажімо так, місця нам є де тепер тут розгорнутись, є де проводити в майбутньому тренінги, є де видавати допомогу людям. Тому тут дуже зручно нам. З нового року також ми тут плануємо відкрити банк одягу. Да, це обов'язково є одна із програм наступних. Да, він буде. У нас речі лежать, просто ми ще не розгорнули його.
Товариство Червоного Хреста України включає в себе багато напрямків роботи. З початку повномасштабного вторгнення основний акцент приділяється ВПО. Гуманітарну допомогу від Товариства Червоного Хреста України в Олександрії у 2023-му отримало близько 4 тисяч осіб з категорії внутрішньо переміщених осіб. Основними донорами підтримки протягом року були Товариства Червоного Хреста з-за кордону.
Основний донор у нас Данія, Датський Червоний Хрест, від них допомога. Ще Швейцарський Червоний Хрест в нас працює, але вони займаються тільки там вікна ставлять, криші роблять. І зараз ще вони проводять ваучерну програму. Наскільки я знаю, вони реєстрували тут в місті Олександрія на ваучерну допомогу ВПО.
Там категорії різні були. Чекаємо ще іспанський Червоний Хрест з нового року.
На наступний рік у планах міського осередку розвиток організації та участь у різноманітних грантових проектах.
Чекаємо ще проекти, будемо залучати ще проекти сюди. Багато тренінгів хочемо проводити населенню. У нас волонтери навчаються, проходять тренінги, навчаються на фасилітаторів, інструкторів і таке інше. І можуть потім надавати теж, ну, місту, виходити, як то кажуть, к людям <laughs> і надавати тренінги, навчати населення.
Дізнатися більше новин про роботу Товариства Червоного Хреста України в Олександрії та майбутні заходи можна на сторінці осередку у Фейсбук. Працює Червоний Хрест з понеділка по четверг з 9 до 15 години. Прийом громадян з 9 до 12. Є і номер телефону 068 845 55 32.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна.